Черкасці залишились сам на сам із неякісними харчами. Відколи на перевірки санстанції наклали табу, у місті розгулялись гострі кишкові інфекції. Майже на третину, кажуть у СЕС. Такою статистикою тамтешні спеціалісти занепокоєні. Втім, кажуть, допомогти не в силі. Тож покупцям радять покладатися лише на свою пильність чи й зовсім на сумлінність виробника.
З надзвичайно високою температурою, з просто неймовірним отруєнням, так, обезвоженням, обезсиленням.
Купівля мексиканської шаурми у одному із супермаркетів міста для Катерини ледь не скінчилася лікарнею. Вони з чоловіком і сестрою чотири дні боролися з отруєнням. Недуга влетіла їм у чималу копійку.
Приблизно тисяча гривень – це ми вдвох з чоловіком, сестричка більше, тобто коли вона потрапила у вівторок в лікарню, там вже були інші ціни, інші суми, це були крапельниці, це були уколи.
Отруєння харчами – випадки у Черкасах не поодинокі. Втім, вплинути на невтішну статистику нікому. У санстанції перед безсовісними виробниками безсилі. Усе через мораторій на перевірки підприємств. Ті діють по всій країні.
Ніяким чином ми не можемо перевіряти їхню діяльність будь-яким чином. І все залежить від того, наскільки якісну продукцію вони випускають, безпосередньо від добросовісності того чи іншого виробника.
На совість виробника та на власну пильність радять покладатися медики при купівлі продуктів. Втім, така метода, показує практика, не надто ефективна. З початку року в Україні зафіксовано більше двох десятків спалахів гострої кишкової інфекції.
Але вже з першого квітня по чотирнадцяте квітня в Україні зареєстровано ще шість спалахів. Вони пов'язані з об'єктами громадського харчування, вони пов'язані з перебуванням і вихованням дітей в дошкільних навчальних закладах.
Як вберегтися від підступної їжі, лікарі не знають і самі. Скарг від населення не приймають, бо не уповноважені, лише Кабмін. Катерина каже, тут до місцевих не зверталася, бо марудна справа, а до столиці їхати то взагалі.
Я розумію, що потрібен чек, так, рештки тієї їжі віднести на експертизу. Куди, кому, так, через скільки часу я отримую результати.
Відділи з фастфудом, вирішує дівчина, просто обходитиме стороною. Ірина Малюкова, Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.